Після 24 лютого ми трішки змінили свій напрямок роботи.
Фактично ми перетворились в місті на такий гуманітарний штаб і допомагали внутрішньо переміщеним особам, а також особам, які постраждали від воєнних дій.
Кожен працював над тим, чим міг. Юристи допомагали готувати документи для отримання гуманітарки, хтось допомагав в міській раді, в логістичному центрі, хтось просто волонтерив, розгрузав машини і передавав допомогу.
Перші півроку ми функціонували в такому режимі, і вже приблизно з серпня ми повернулися до того, що почали організовувати тренінги, заходи, арт-терапії для молоді.
Молодіжні центри потроху мусять починати відновлювати саме молодіжну роботу. Ми зараз використовуємо різні формати, щоб визначити, який же з них буде найбільше заходити молодим людям, тому що ми завжди кажемо, що молодіжна робота – це про альтернативу. І намагаємося комунікувати в першу чергу з молодими людьми, запитувати і консультуватися з ними про те, що їм нагальне зараз. Зараз найбільше заходять якісь речі, які допомагають їм подбати про себе, арт-терапії, якісь психологічні речі, майстер-класи, речі, де вони можуть відволіктися від того, чим вони займаються. Тому що всі намагаються волонтерити, всі намагаються допомагати бути корисними, але інколи їм треба подбати про себе. Другий напрямок – це освіта. Ці молоді люди, які поприїжджали, вони шукають себе, вони шукають можливості заробити, тому тут освітній напрямок із нахилом в те, де вони можуть використовувати ці знання вже тут і зараз для того, щоб почати заробляти і почати бути більш фінансово незалежними. У нас, наприклад, там теми бізнесу, теми фрілансу, теми роботи на себе заходили найбільше і найактивніше. Дуже добре зайшла напрямок сексосвіти, де ми працюємо з молодими людьми, з експертками і експертами в напрямку сексуальної освіти і проводимо для них навчання, говоримо з ними про теми, в які в школі або вдома не дуже добре звучать, можливо, хтось соромиться чи ще щось, наші експерти допомагають їм все-таки відкриватися, розуміти, як це відбувається, що добре, що не добре, як вони мають приймати себе. Нам вдалося створити цей безпечний простір, де вони можуть говорити про все і запитувати все, що їх цікавить. І третій проект, який, можна сказати, гарно вистрелив, це медіастудія, яка допомагає молодим людям освоювати діджитал-навички. Молоді люди можуть отримати рівний доступ безкоштовний до техніки, обладнання і менторського супроводу нашої команди, навчатися створювати контент, працювати в сфері діджиталу, в сфері дизайну. Зараз ми маємо можливість навіть створювати мерч, де вони можуть створювати якісь свої там футболки, чашки і так далі. І ми передаємо нашим партнерам, які проводять різного роду ярмарки для підтримки Збройних сил або підтримки внутрішньопереміщених осіб, або на інші гуманітарні ініціативи.
З початку повномасштабного вторгнення ми активно займаємось волонтерством. Ми займаємось плетінням маскувальних сіток. От як 28 лютого пішли плести сітки, і дотепер ми також цим займаємось. Також однією з волонтерських акцій стало «Здай книгу, зігрій ЗСУ». За 2 місяці нам вдалося зібрати близько 2 тонн російськомовної літератури, яка пішла на матеріал для окопних свічок. З початку листопада нам вдалося зробити 2000 окопних свічок, які зігрівають наші Збройні сили.
Якщо раніше ми займалися організацією переважно великих культурно-масових заходів, фестивалів, концертів, да, там, де молодь могла змістовно провести своє дозвілля, то зараз ми, на жаль, не можемо збирати в одному місці велику кількість людей, тому ми зробили їх меншими за чисельністю учасників. Хоча й не можна збирати велику кількість людей, да, але все одно ми не можемо забирати в дітей дитинство, скажімо так. І ми хочемо, щоб вони все одно мали змогу відпочивати, комунікувати з друзями і змістовно проводити своє дозвілля.
Пробуйте і запитуйте в людей зворотній зв'язок. Ми завжди намагаємось отримати зворотній зв'язок після кожного заходу, який ми провели, про наступні тематики, про ті тематики, які були, і про те, що вони хочуть отримати в майбутньому від того, що вони є частиною молодіжного центру.
Серед основних наших комунікацій це, звісно, соціальні мережі, наша сторінка в Інстаграм, сторінка в Фейсбук. Наша команда медійників займається створенням Тіктоку. Вони зараз дуже активно намагаються генерувати контент якісний для молоді.
Якщо брати, наприклад, залучення нових людей, то як не крути, стара, добра офлайн-комунікація, вона досі працює. А все залежить від того, з якою цільовою аудиторією ви працюєте. Якщо це школярі, беріть, домовляйтесь з школою, проводьте відкриті уроки, проводьте з ними якісь зустрічі, приходьте на їхні виховні години і так далі. Якщо ви працюєте з старшими студентами, домовтеся зі студентською радою про зустріч. Ці інструменти, які точно будуть працювати, тому що люди хочуть бачити людей, вони хочуть бачити команду, яка за це відповідає. Якщо у вас є якісь проекти або активності, ви можете це провести для студентів окремого навчального закладу чи для учнів окремої школи. Пробуйте, беріть, проводьте, і потім вже ці люди прийдуть до вас. Потім ці люди розкажуть іншим однокласникам, що було прикольно, або іншим одногрупникам, що давай сходимо, подивимося, що там. І студенти, і старша молодь, вона залюбки до нас приходить, якщо ми запрошуємо викладачів провести їхні пари в нас.
Вони проводять свої пари, ми надаємо техніку, ми робимо більш інтерактивними ці пари, і молоді люди приходять і прослухати пару, і потім залишаються. Хтось пограти, хтось подивитися, що в нас є, хтось попробувати техніку потестити. І вони лишаються і підписуються на наші канали, тому що ми зазвичай завжди нагадуємо, що підпишіться, слідкуйте. І це ви можете використовувати на кожному заході для того, щоб збільшувати охоплення ваших соціальних мереж, тому що зазвичай це і лишиться основним каналом комунікації. Запрошувати їх підписатися після кожного заходу.
Якщо радити щось для молоді, яка також хоче робити щось в своїй громаді, то тут насамперед потрібно сказати, що будьте тими, кому довіряють. Створюйте свій власний імідж, свій власний бренд і ніколи не втрачайте надії, тому що якщо ви будете вірити в себе, будете вірити в свої власні ініціативи, в свої власні проекти, за вами піде молодь.
Не соромтесь казати і розповідати про свою діяльність. Не купують тих, хто не продає. Вділяйте достатню кількість часу своїм каналам комунікації, підтримуйте, будьте завжди на зв'язку, будьте актуальними.
Наступний крок – це ви просто починаєте, берете і робите. Якщо ви не почнете, народ не підтягнеться. Ви можете писати 150 мільйонів постів, але якщо ви не почнете нічого робити, то нічого відбуватися не буде. Наш перший проект зібрав 3 людини. 3 людини, хоча зараз проекти можуть збирати, як, наприклад, фестиваль «Княжий» 13,5 тисяч людей. Можливо, ви, передивившись це відео, задаєтесь питанням, а на хіба воно вам? То тут відповідь дуже проста. Якщо не ви, то хто? Все дуже просто. Якщо не ви, то хто змінить громаду? Якщо не ви, то хто зробить цей світ трішки кращим? Задача моя, ну, як і ваша, рано чи пізно ми всі підемо звідси. Було б добре, якби ми цей світ зробили трошечки кращим, ніж той світ, в який ми прийшли. Тому що, можливо, тоді, коли ми сюди прийшли, не було тієї людини, яка би вирішила, якщо не я, то хто? Тому зараз або ви, або ніхто.